В даному відео ми проведемо експеримент різних режимів мікромережі, де до гібридного інвертора під'єднаний мережевий інвертор на генпорт. Зараз система працює в режимі експорту електроенергії в мережу. Бачимо відпуск в мережу на рівні трьох кіловат, три з половиною кіловати йде генерація, на власне споживання триста сімдесят ват, батарея заряджена. Фотополе не підключено безпосередньо до інвертора. Вся генерація через мережевий стрінговий інвертор. І зараз ми вимикаємо продаж і побачимо, як це буде працювати. Припустимо, у нас є мережевий інвертор, але немає зеленого тарифу. Мережевий гібридний інвертор. І як ми бачимо, не дуже. Не дуже це працює, коли фотополе підключено через мережевий інвертор. Отже, якщо ви приєднуєте мережевий інвертор до генпорта, до A C два гібридного, то обмеження відпуску в мережу не буде. Так що це треба враховувати при проєктуванні.